Вітаю, підписники та глядачі, на огляді піротехнічний виріб ПІРО п'ять від компанії Pirosoft. Виріб імітує радянську бойову гранату Р Г Д п'ять. Постачається в картонній коробці, логотип компанії Pirosoft. Далі по інформації ПІРО п'ять М, Г, учбові також бувають, в даному випадку у нас Г, наповнювач горох, адреси потужностей виробника, партія та термін придатності. Заходи безпеки: не використовувати особам молодше вісімнадцяти років. Відкриваємо. Розміщені таким чином ячейки три на чотири, всього дванадцять штук. Демонструю, як виглядає виріб. В комплекті інструкція з експлуатації українською мовою та англійською. ПІРО п'ять бувають з наповнювачем крейда, залізний порошок та горох. Візуальна їхня відмінність – це колір корпусу та маркування. По масі також є відмінності. Наповнювач горох. Виробник вказує сто тридцять грам плюс-мінус десять відсотків. Крейда також сто тридцять грам плюс-мінус десять відсотків. І учбова триста десять грам. Наповнювач залізний порошок. Тобто на бойовий аналог за вагою більш схожа учбова, а за кольором наповнювач горох. ПІРО п'ять Г, наповнювач горох та парафін. Горох імітує ураження, що добре для військових ігор, страйкбол та пейнтбол. А парафін утримує горох та усуває ефект колотухи. Воно не шумить. Хоча певний звук є, якби парафіну не було, вона б взагалі грохотіла. Матеріал корпусу А Б С пластик, кільце та Ч К сталеві, відповідають бойовому аналогу. Ініціація здійснюється механічно, затримка після ініціації три-п'ять секунд. Маса піротехнічної суміші один грам. Акустичне випромінювання не більше ста двадцяти децибел. Безпечна відстань запуску сім метрів. Клас захисту I P шістдесят шість, не боїться дощу та короткочасного занурення у воду. Термін придатності шістдесят місяців. Корпус гранати має нерозбірну конструкцію, запал не викручується. Демонструю, як користуватися. Затискаємо важіль, розгинаємо вусики. Ось розігнули їх повністю. Тримаємо впевнено важіль, висмикуємо кільце. Далі кидаємо гранату, і вона буде ініціюватись автоматично після трьох-п'яти секунд.
Не забуваємо про пожежну безпеку, суха трава може загорітись. На місці спрацювання бачимо шматочки корпусу і наповнювач, парафін та горох. Короткочасне занурення у воду на дві хвилини. Граната повністю в воді, чекаю дві хвилини. Дістаю, кидати буду також у воду. Працює без проблем. Оскільки граната має наповнювач горох, побачимо її вражаючу здатність на картонній коробці. До речі, якщо висмикнули кільце і з якихось причин передумали кидати гранату, можна вставити назад, звичайно, треба тримати важіль. Ось, можна прокручувати, щоб краще вставити, тому що вусики вони трошки розігнуті. Прокручуємо і запихуємо туди. Ось, будь ласка, вставили і все, відпускаємо, і вона як новенька. Дивимось на пошкодження. Розірвало трішки дно. Ось сліди від гороху. Ось також сліди від гороху. Гофрокартон вказує, що пошкодження не суттєві, тобто вони безпечні для гри в страйкбол. Виріб в міру гучний, комфортний, не потребує додаткового захисту слуху, а от захист очей обов'язковий. Виріб надійний, жодного разу ніяких осічок не було. Органи керування відповідають бойовому аналогу, тому з цим виробом дійсно можна навчатись безпечно та дешево. У висновку стосовно виробу скажу, що ПІРО п'ять Г працює надійно, як інша піротехніка від Pirosoft. На каналі також раніше були огляди, можете подивитись їх, посилання залишу в описі. Бажаючи придбати, посилання на виробника також буде в описі, тому купуйте, навчайтесь, користуйтесь. Всім до побачення та до наступних зустрічей.